Привіт, друзі! Всі ми так звикли до настільних осцилографів, що багато хто навіть не знає, що існують круті, потужні, портативні, і сьогодні ми розкажемо про два таких прилади.
Ой, вони такі милі і маленькі.
А ну пішли звідси. Обоє. Отож, сьогодні ми покажемо вам серйозні портативні осцилографи. Люблю магію монтажу. Так от, на огляді у нас SIGLENT SHS1102X та 820X. І цим приладам є чим вас здивувати. Тому що час відходити від канону, що хороший осцилограф – це велика настільна коробка. Все ж майбутнє за акумуляторними приладами. І найперше, це те, що самі прилади – це оновлені версії 1102 та 820. Звичайно, крім літери X в назві і зовнішнього вигляду, там ще багато оновлень. Почнемо з 820 і поглянемо на комплектацію. Звичайно, це сам осцилограф, акумулятор, який ми заздалегідь встановили, вимірювальні щупи, струмовий адаптер 2 штуки для різних діапазонів струму та вимірювальні щупи для мультиметра з крокодилами, адаптер живлення, він же зарядний пристрій та USB кабель для синхронізації з комп'ютером, плюс купа непотрібної макулатури. Жартую, інструкцію треба читати обов'язково. Усі його особливості перелічувати дуже довго, та і я не Джеймс Кемерон, щоб робити відео на 3 години. Тому коротко, побудований осцилограф на новому процесорі, що робить його роботу швидшою та стабільнішою. Смуга пропускання 200 МГц, частота дискретизації 1 гігавибірка в секунду, що, до речі, краще, ніж в його попередника, який мав лише 500 мегавибірок. Глибина пам'яті зросла з 32 КБ до 6 МБ. Акумуляторна батарея отримала зовсім трішки меншу ємність, зате обіцяють довший час роботи до 5,5 годин. Нікого не нагадує, правда? Це СПО-осцилограф, який має просто величезний набір різноманітних функцій. Детальніше про них ви можете дізнатись за посиланням в описі до відео. Найголовніше, він може працювати як мультиметр і логер, тобто це просто комбо поєднання в одному корпусі. Канали осцилографа в ньому не ізольовані. А от мультиметра так, щупи захищені навіть від прямого тицяння ними в розетку. Головна фішка, звичайно ж, портативність. Берете в одну руку осцилограф, в іншу щуп і йдете проводити вимірювання. А от як працює сам логер, ми подивимось трохи пізніше на прикладі 1102X. Зараз і перейдемо до нього. Отож, в плані комплектації він абсолютно ідентичний попередній моделі. Тут важливі його можливості, а саме два ізольовані канали осцилографа. І це практично єдиний осцилограф, який може похвалитись таким за свою ціну. Що ж до відмінності від попереднього, то знову ж таки маємо на ньому потужніший процесор, більшу глибину пам'яті та покращену автономність від батареї. І ні, це не плагіат презентації Apple. І найцікавіше, цей прилад може працювати з напругою до 1000 вольт без додаткових щупів, бо тут вони також, як і в попереднього, ізольовані, захищені і високовольтні. Функція логування даних тут працює максимально просто і дозволяє записати дані вимірювання як осцилографа, так і мультиметра. Можемо перейменувати наш файл, створити папку, перенести на флешку чи просто видалити. Ну і звичайно ж ці осцилографи можуть собі працювати як настільний прилад, від розетки чи знову ж таки від акумулятора. Функціонал тут частково перевершує старі добрі сірі коробочки. А на цьому наша презентація.
Короткий огляд підходить до завершення. Ставте вподобайки, а кому потрібен такий прилад, обов'язково пишіть в коментарі. Та до нових зустрічей!